Слава Україні і нашим мужнім воїнам! Рідкодуб, Коровій Яр та Катеринівка під контролем ЗСУ. Наші військові метр за метром, крок за кроком, ціною надзусиль звільняють українські землі від рашистів. І ця війна впливає на всі сфери життя у всьому світі. Після ймовірної диверсії три труби північних потоків можуть стати непридатними для використання. Про це пишуть німецькі ЗМІ. Більше про новини цього дня у дайджесті. Рашисти не припиняють атакувати українські міста. Вранці три ракети С-300 влучили у центр Гуляйполя, що у Запорізькій області, зруйнували історичну пам'ятку. Удару завдали росіяни й по Миколаївці, що на Донеччині, поцілили в будівлю школи. Одна жінка загинула.
Будівлі ховалися від обстрілів 12 цивільних осіб, у тому числі й діти.
За кожен злочин рашисти відповідатимуть. Слідчі СБУ повідомили про підозру 16 організаторам псевдореферендуму на тимчасово окупованих територіях Донеччини, Херсонщини та Запоріжжя. Ще п'ятьом вбивцям з Ерефії теж повідомили про підозру. Вони протягом 6 годин розстрілювали авто, які намагалися виїхати 25 лютого з Гостомеля. Вбили п'ятеро людей. Стріляти незабаром рашистам буде ні з чого. Втікаючи, залишають нашим воїнам і запаси снарядів від градів, і танки з гаубицями.
Іде орда зі сходу, щоб забрати волю нашого народу.
А трофей минулого в Одесі, пам'ятник Катерині II, все ще не можуть демонтувати. В міськраді знову не набрали необхідну кількість голосів депутатів. Зате промовистою буде нова обкладинка п'ятої книги про Гаррі Поттера українською. Вона виконана у синьо-жовтих кольорах. Львівським ДСНСникам передали сучасні засоби індивідуального захисту. Їх виготовляє американський виробник, який створює скафандри та космічне обладнання. 98 шоломів із системою фільтрації повітря дозволять працювати навіть в епіцентрі хімічної чи ядерної атак без шкоди для здоров'я.
Понад два десятки коробок із захисними шоломами. Це подарунок від благодійної організації із Нью-Йорка «Україна та українці за кордоном». Вартість одного респіратора – понад 2,5 тисячі доларів.
98 таких захисних респіраторів, які працюють протягом 10 годин, нам передала компанія, яка, власне, виготовляє для космічних польотів костюми. Тобто вони є дороговартісті, вони є дуже надійними.
Рятувальники не зволікають, одразу приміряють обновку. Американський респіратор поєднують із захисним костюмом державного зразка.
В даній масці нам зручно працювати, ми маємо хороший огляд території, на якій ми працюємо, і Звичайно, ми дивимося вверх, ліво, вправо, і це полегшує нам роботу при згинанні, при відборі, при різних роботах, які ми будемо виконувати. Так же само нам буде добре працювати з приладами наявними, які ми будемо використовувати, чи при хімії, чи при радіації.
А от ззаду так виглядають фільтруючі елементи. Тобто це фільтруючі коробки, це все на акумуляторі і подається підпір повітря всередину.
Вільно дихати та пересуватись захисний комплекс дозволить до 10 годин. Потім доведеться замінити розхідники та акумулятори, і роботу в ньому можна продовжувати.
Ті 98 костюмів, вони будуть не тільки в рятувальників Львівщини, враховуючи, що наші східні колеги, вони перебувають в більш складних умовах, ми будемо передавати їх і для наших східних колег. Це Харків, Запоріжжя і Донецьк.
Це лише перша партія допомоги для українських ДСНСників від благодійної організації «Україна і українці за кордоном». Раніше вони допомагали як вимушено переселеним, так і військовим. Спецзасоби для рятувальників планують постачати і надалі.
Родині Ісіченків на початку липня вдалося вибратися із окупації. Рідний дім у Балаклії довелося покинути. Тепер Катерина із синами живе у модульному містечку у Львові. Вона мама двох особливих діток. Хлопці хворіють на рідкісне захворювання – спінальну м'язову атрофію. Для того, щоб таким сім'ям жилося комфортніше, у нашому місті запрацює спеціалізований медичний центр.
Модульні містечки – це такі одна кімнатка, можна сказати, а все інші зручності треба виходити на вулицю. Тобто душ треба йти на вулицю, туалет теж йти треба на вулицю. А нам на колясках це не зовсім зручно.
Центр відчинить свої двері для внутрішньо переміщених українців, які потребують особливих умов проживання.
Це є люди, які мають інвалідність, це люди похилого віку, це є діти з інвалідністю, це є особи, які в нас лікуються в наших медичних закладах і, відповідно, після виписки вони не можуть проживати в таких місцях.
Аби пересування центром було більш доступним, у медзакладі планують добудувати ліфт та на території зробити пандуси.
Цей об'єкт може бути використаний для вимушено переміщених осіб, які потребують особливих умов проживання. Якщо потрібно буде надати якісь реабілітаційні послуги саме тут на місці, тобто ми зможемо це забезпечити.
Реконструювати центр планують за міські кошти та гроші благодійників.
Протези для незламних українців закликають перерахувати одноденну зарплатню, аби допомогти тим, кого скалічила, але не зламала війна. Як військовим, так і цивільним. Долучитись можна до 19 жовтня.
Масштабна акція розпочинається зі Львова. Днями тут відкрили першу в країні мобільну майстерню, де виготовлятимуть штучні кінцівки для українців. Програма протезування вже стартувала на базі реабілітаційного центру «Незламні». Тут встановили першу біонічну руку українському військовому, а також найлегший у світі протез, який надрукували на 3D-принтері. Невдовзі свої нові кінцівки зможуть отримати люди, які через російську агресію зостались без обох ніг. Але процедура ця дуже коштовна. На сучасні біонічні протези для півсотні українців треба 100 мільйонів гривень. Кошти збирають усім світом. Допомогти мамі знову заплести доні косички чи татові зав'язати малечі шнурівки зможете ви. Переходьте на сайт Добро.UA, тисніть «Підтримати» і перерахуйте зарплатню за день на протези для незламних.
Не працюють світлофори на одному із найбільших перехресть Львова. І з такою скаргою до Першого західного звернулися небайдужі мешканці. Мовляв, через вимкнені регулювальні прилади на Стрийській кермувальники не можуть безпечно проїхати, а пішоходи пройти. Відтак на ділянці стається чимало дорожньо-транспортних пригод. Що не так із перехрестям і чому там відмикають світлофори, дізнавався Віталій Ковела.
Це звикла картина індійських чи в'єтнамських доріг. Там не усюди є світлофори, відтак водії кермують не за правилами, а ситуативно. А це Індія по-львівськи, перехрестя вулиць Стрийської та Мікльоша. Тут також на довгий період відімкнули два кольори, а залишили лише один, і той блимає. Кермувальники та пішоходи логіки відімкнення не розуміють.
Якби світлофор працював, було б дуже добре, а так без світлофора воно неможливо перейти.
Прошу зробити там перехід нормальний. Там немає світлофора нормально, не працює.
Я бачу пару аварій. З машиною стукнувся, то вже що світлофор не горить, то той скорость перевищив.
Пані Ірина разом із сином долає це перехрестя щодня по декілька разів. Каже, похід через нерегульовану трасу – справжня рулетка.
Інколи я з дитиною стою 2 хвилини, буває таке. Один може пропустити, друга машина виїжджає із тої, що стоїть.
Неактивна учасниця руху цим перехрестям, а радше спостерігачка. Продавчиня Анна працює в крамниці неподалік. Каже, ділянка небезпечна, бо там часто стаються дорожньо-транспортні пригоди.
За останні 3 тижні тут було, напевно, 4 ДТП, тобто те, що я бачила. Я тут працюю на перехресті і дуже часто чую різкі гальма і гучний звук, коли сигналять машини.
Хто ж відімкнув світлофори на Стрийській і за чиєю порадою, намагаємося з'ясувати в поліції, Львівавтодорі та обласній військовій адміністрації, оскільки ця ділянка межує із селом Сокільники, яке розташоване поруч.
Не отримавши відеокоментарів, наша знімальна група надіслала до відповідних служб інформаційні запити. Відповідь надійшла від обласної адміністрації та села Сокільники. Мовляв, на їх балансі цих світлофорних об'єктів немає. В поліції запит проігнорували, натомість у Львівавтодорі на такий запит відреагували. Проте значно пізніше, ніж це встановлено законодавством, і після того, як світлофор на Стрийській знову запрацював. Хто і для чого на довгий період відімкнув світловий регулювальник, там не написано. Лише зазначено, що на даній ділянці світлофор, далі цитуємо, перебуває в робочому стані.
Однозначно, воно стало і безпечніше переїжджати. Без світлофора було дуже проблемно. І аварії можна було створити.
Кермувальникам та пішоходам залишається сподіватися, що світлофори на Стрийській безпричинно уже не відмикатимуть. Віталій Ковела, Олег Гонтарчук, Юрій Маковецький. Програма «Очі».
Усі на вакцинацію. Обласні чиновники не лише закликають робити щеплення, які захищають від інфекційних захворювань, а й вакцинуються самі. Так зробив і очільник області Максим Козицький під наглядом головної епідеміологині.
Перед щепленням медпрацівниці усе ретельно розкладають на столі. У списку шприци, спирт, рукавички, вологі серветки, пластир і, звісно, сама вакцина.
У нас вся вакцинка знаходиться в термоконтейнері, яка може зберігати температуру. Тут є градусник.
Аби вакцинація відбулася без неприємних наслідків, перед щепленням пацієнт заповнює анкету та відповідає на декілька запитань.
Перше запитання, чи він на сьогодні, на його погляд, здоровий. Запитуємо його про його хронічні хвороби, про останню вакцинацію, коли він робив, і вже відштовхуючись від того, проводимо щеплення.
Вакцинували Максима Козицького одразу в дві руки – від COVID-19, дифтерії та правцю. Голова адміністрації каже, боляче не було.
Прийшла осінь, і для того, щоб все-таки гарно перенести цей період, треба вакцинуватися. На даний момент Львівська область повністю забезпечена вакцинами проти ковіду. Я сам сьогодні зробив бустерну дозу. Якщо ти вакцинований, ти захищений. І не протерміновуйте, будь ласка, саме календар дитячих щеплень. Це дуже важливо для здоров'я нації в цілому.
Захистився від інфекційних захворювань і керівник департаменту охорони здоров'я.
Абсолютно рекомендую всім вакцинуватись. Ми зараз чуємо про численні спалахи, які зумовлені в першу чергу тим, що ми маємо недотримання календаря щеплення, і саме ці спалахи, зокрема серед дітей, свідчать про те, що ми десь не допрацьовуємо, на жаль.
Радить вакцинуватися і головна епідеміологиня Львівської області Наталія Іванченко. COVID-19 хоч і ослаб у порівнянні з минулим роком, але з кожним днем вражає все більше людей.
Ми маємо щотижнево велику кількість хворих з COVID-19. Зокрема, за останній тиждень ця цифра сягнула понад 2200, тиждень перед тим було 2300, ще тиждень перед тим було 1700, перед тим 997, тобто ми бачимо планомірне зростання числа хворих на COVID-19.
Окрім ковіду, епідеміологи радять робити щеплення і від гепатиту, кашлюку, правця, поліомієліту та дифтерії. Останню інфекцію на Львівщині зафіксували уже в 7 випадках. Віталій Ковела, Павло Замрій, програма «Очі».
Якщо ви не йдете до лікаря, тоді він іде до вас. На Львівщині започаткували масштабну ініціативу, аби навчати школярів дбати про своє здоров'я і запобігти хворобам у майбутньому. Проект «Почуй лікаря» стартував ще торік, але усе перервали російські обстріли. Нині вперше за час війни волонтери зібралися, аби обговорити, як працюватимуть далі.
Учасники проекту, який ініціювали у Львівській обласній військовій адміністрації, як студенти-медики, так і досвідчені лікарі. Вони розповідали старшокласникам, приміром, про психічне здоров'я, про здорове харчування, профілактику цукрового діабету, інсульту й інфаркту. Почули лікаря майже 3000 учнів у 80 школах Львівщини.
Розповідали їм саме про серцево-судинні захворювання, як їх запобігти, їхня профілактика, і що вони в такому юному віці, саме школярів 10-11 класи, вони можуть зробити для свого здоров'я вже зараз. Задавали дуже багато питань, які їх цікавили, таких як от в мого дідуся можливо таке, як я можу йому допомогти.
Ідею змінила, але не зупинила війна. Волонтери взялись допомагати розгубленим людям на залізничному вокзалі. За свою працю отримали подяки від очільника області. Проект триває. Зараз готові пропагувати здоров'я серед школярів і не тільки 90 добровольців.
Минулого року у нас було достатньо лікарів-початківців, які так само для себе вчилися і ораторського мистецтва, і комунікації. Багато хто з них з минулого року отримав пропозицію місця праці. Є люди і не з Львівщини, є з Тернопільщини. Це ті люди, які готові йти в свої школи, де вони навчалися, і для 9-10 класів, власне, проводити такі лекції, роз'яснення.
Залишили без прапора. Українським боксерам та боксеркам заборонили виступати під синьо-жовтими кольорами на юніорському чемпіонаті Європи, що триває в Італії. Це рішення Міжнародної боксерської асоціації ІБА, яка визнає президентом Федерації боксу України Володимира Продивуса, а не нового очільника Кирила Шевченка. А юніорську збірну на змагання відправляв саме останній.
Через це на чемпіонаті Європи українських боксерів змушують виходити в ринг саме під прапором ІБА. Цю асоціацію очолює друг Володимира Продивуса, росіянин Умар Кремльов. Тож в українських спортивних ЗМІ таке рішення називають відверто політичним.
Я допускаю, що в статутах ІБА є така штука, що якщо федерація не визнана, тобто Українська федерація з їхніми законами зараз не визнана, значить, українські боксери не можуть виступати під прапором України. Це виглядає абсолютним бредом, але якщо подивитися в корінь самої проблеми, то очевидно, що тут це 100% політичний вплив Росії на головну боксерську організацію саме любительського боксу.
Через такі умови деякі українці відмовились боксувати під нейтральним прапором і влаштували під рингом символічну акцію протесту.
Але перемоги без бою присудили їхнім суперникам.
Ганебне, абсолютно якесь дискримінаційне рішення щодо виступу збірної України на чемпіонаті Європи, коли команді, по суті, заборонено виходити з флагами України, заборонено виходити з табличкою, що ти представляєш свою країну, Україну, і ти маєш виходити з якоюсь табличкою ІБА, на яку генеральний спонсор «Газпром».
Як повідомили Першому західному у Федерації боксу України, після заборони виходити на ринг з українським прапором наша збірна знімається з чемпіонату Європи.
Ми усі вирішили, наша команда повинна їхати додому. Дуже жаль, що наші спортсмени повинні їхати додому, але це позиція проти Росії.
Зазначу, що на чемпіонаті Європи з боксу серед юніорів та юніорок Україну мали представляти 13 боксерів і така сама кількість боксерок. Подискутувати, попрацювати над науковою роботою чи обговорити зі студентами колективні завдання. Відтепер для цих та інших заходів в Національному університеті Львівська політехніка є спеціальне місце. У навчальному закладі сьогодні урочисто відкрили спеціальний простір під назвою «Третій поверх».
550 метрів квадратних простору для нових ідей та розробок. Тут можна відшукати необхідну наукову або художню літературу, попрацювати за комп'ютером або ж прийти зі своїм гаджетом. Для створення та виконання студентами колективних завдань передбачені дві окремі кімнати. Студенти новому простору радіють: у перший день у залі яблуку ніде впасти.
До створення цього залу ми займалися в аудиторіях політехніки або онлайн, або в якихось закладах.
Я думаю, цей простір допоможе легше виконувати домашні завдання, якісь роботи самостійні, так само і курсові, наприклад, тому що ми можемо обговорювати це між собою, допомагати додому так само.
Сподіваємося, що нам вдасться їх робити більше. Університет зможе їх створювати і в студмістечку, де студенти проживають, щоб це було недалеко від дому, і в академмістечку.
Ремонт приміщення тривав 3 роки. Тут повністю змінили планування, замінили електромережу, виділили окремі зони для творчості та відпочинку. Вартість проекту – 5 мільйонів гривень.
У нас зараз іде таке нахил на такі комплексні проекти, на проектний підхід до навчання. Тому ми сподіваємося, що якщо будуть розроблятися такі проекти, то можуть студенти утворити якраз свої колективи, такі невеличкі групи, команди, і можуть попрацювати.
Технічним обладнанням та підключенням до інтернету допомогла компанія «SoftServe». Долучились також фінансово. Виділили на ремонт 600 тисяч гривень.
Комп'ютерами, 30 комп'ютерів поставили, Wi-Fi поставили.
І фактично з Львівською політехнікою ми постійно працюємо і стараємося створювати синергію. Ми разом розвиваємо, виховуємо ну, наступних працівників нашої індустрії.
Зал поміщає одночасно понад 140 людей. Простір третій поверх відкритий для студентів за адресою вулиця Митрополита Андрея, 1.
Як бачите, не стоїмо на місці. Попри війну, продовжуємо розвивати нашу державу. Працюємо, не покладаючи рук, і віримо в нашу перемогу. До завтра.